Величезне сміттєзвалище посеред Карпатських гір відзняли і виклали в інтернет громадські активісти. Коли воно тут з'явилось, не знають. Відтак забили на сполох. Кажуть, не можуть спокійно спостерігати за тим, як їх дім тоне в смітті.
Величезна територія засмічена побутовими відходами. Здивувало це масштаби цієї, можна казати, звалки, тому що це величезна звалка. Якщо ви побачите в, на сторінці ті ж самі, воно дуже займає велику площу. Так як я розумію, ну я розумію, що люди в цьому в якійсь мірі і винуваті, в якійсь мірі не винуваті, тому що вони заручники цієї ситуації, і в них немає ніякого просто вирішення цієї проблеми, і вони звозять його в якесь місце, тому що вони хранити це все не будуть в себе на городі.
Хустський район традиційно туристичний. Долина нарцисів, Шаян, Велятино. Це лише частина об'єктів, які щороку відвідують тисячі гостей. Стихійного сміттєзвалища вони поки не бачать. Поки гірські пейзажі ще прикривають сміттєві гори. Активісти звернулись до керівництва району, вимагають його ліквідації.
Ми знаємо, що Закарпаття от в такий весняний період можуть очікувати паводки, і це все потім може призвести ще більш до пагубнішої ситуації. Залишати його там, тим більше на осінньо-зимовий період, не можна у будь-якому випадку.
Люди – заручники ситуації, пояснюють в районі. Полігонів для вивозу сміття бракує. Вирішенням проблеми може стати зведення сміттєпереробного заводу. Однак наразі цього не роблять, шукають інвесторів. Наприклад, на Берегівщині подібний зводять вже кілька років, і то з допомогою угорців. Закордонні сусіди зацікавлені в тому, аби на Закарпатті сміття було менше.
Інвестор Європейський Союз, це Януші, Берегівський район. Інвестор це на даний момент це Словаччина, це Іршава і саме АВЕ, структура АВЕ, яка працює на теренах Закарпаття. Населення ще, менталітет населення ще не, ну, населення не привикло просто займатися тим, щоб воно було чисте. Розумієте, їде навіть водій, який виїжджає в свій час в Європу, постійно їздить, але заїжджає на територію України, він собі дозволить викинути на дорогу, там він собі таке не дозволить.
Вартість сміттєпереробного заводу близько ста мільйонів гривень. В області таких грошей немає. Попри те, що обласна влада переконує, що за останній час ліквідували тисяча двісті стихійних звалищ, їх щороку більшає. Чиновники розводять руками. Кажуть, у наших людей такий менталітет. Звикли смітити там, де живуть. І з цим наразі нічого не зробиш.